Із січня двадцять четвертого року у Ніжинській громаді впроваджено новий вид адресної допомоги для громадян поважного віку.
Ми запровадили нову програму для підтримки пенсіонерів. сімдесят плюс люди віком сімдесят плюс будуть мати одноразово на рік матеріальну допомогу до дня народження від міського бюджету, від міста. Тому що, на жаль, пенсіонерам найбільш складно з мінімальними пенсіями, які у нас є на сьогодні в державі.
Допомогу призначає та виплачує управління соцзахисту населення Ніжинської міської ради, яке знаходиться за адресою вулиця Гоголя, шість. Звертатись за одержанням допомоги громадяни, які зареєстровані на території Ніжинської тергромади, можуть після настання дня народження. Але допомога буде виплачена й тоді, коли особа звернеться за нею до кінця двадцять четвертого року. Розмір допомоги залежить від досягнутого віку і становить від п'ятисот до двох тисяч гривень. Право на її отримання мають жителі Ніжина, сіл Кунашівка, Паливода, Наумівське та Переяслівка, які входять до складу Ніжинської тергромади.